Звертаємо на вулицю Уласа Самчука. Колишня Першотравнева. Мабуть, одна з найдовших вулиць в Любомлі. Пізнавайте будинки, хто де коли жив, хто де живе. Це цікава будівля. Може, скаже, що тут таке, що тут було колись. Це Любомльська новобудова. Тут давно не був в Любомлі, то здивується. Любомльський хмарочос, дев'ять поверхів, такого ще не було в Любомлі. Тут починається доси, праворуч там від хмарочосу п'ятиповерхівки. Тут колись було, стояло, хто знає, пам'ятник слави чи воїнам. Ну, цю територію багато хто знає. Любомльський маленький ринок. Магазин Полісся. Поворот в Доси. Ліворуч поворот. Починається Завальська. Кругове. Ну, ліворуч Михайлівська церква. Редакція. Бувша левада ліворуч. Зробили якийсь крематорій зараз. Умовно. Ну, зліва моя стихія. Пожежна частина. Праворуч бувша ветаптека. Магазин «Знахідка» зараз.
Красивий Любомль весною. Праворуч вулиця Поштова йде. Ліворуч двір ресторану. Прямо дорога до палацу Браницьких, там спортшкола зараз. Тут маємо наш торговий центр з лівої сторони. Пагорб Слави, як називається. Аптека. Сквер наш. Праворуч Георгіївська церква. Ну, вулиця Незалежності.